Шановні наші поважні клієнти ягоди лохини, маленьке звернення та роз'яснення. Лохина вже дійшла до половини сезону. І ціна тримається у нас така сама, як і на початку сезону, двісті п'ятдесят гривень за кілограм. При тому, що ціни в інших є вищі. Якщо ви на ринку бачите ціну меншу, це означає, що ягода лежить там кілька днів, а може й тиждень, тому потрібно знизити ціну для того, щоб продати. Ще приблизно три тижні і сезон лохини буде завершено. Ми продаємо лохину не так аж багато років, але останні два роки ми мали таку ситуацію, що сезон завершується, а клієнти хочуть ягоди, і ми просто не можемо всіх задовольнити, тому що ягоди стає менше і її неможливо стільки зібрати, скільки ще є бажаючих. Тому, будь ласка, не тягніть до кінця сезону, тому що ви просто її не зможете від нас отримати. Наша площа двадцять соток не може задовольнити зростаюче число наших клієнтів. Також ми спостерігаємо, що якщо у минулі сезони у нас замовляли в більшій мірі в лоточках по двісті п'ятдесят грам, то тепер замовляють у більшій мірі, або майже вся ягода йде в півкілограмових лоточках. Також замовляють більше на заморозку. Мало хто замовляв минулого року по п'ять-десять кілограм, тепер замовляють за один раз по п'ять-десять кілограм. Тому, будь ласка, не зволікайте, замовляйте вже, якщо хочете мати хорошу ягоду, свіжу тепер чи на заморозку на зиму. Ще хочу додати такий нюанс, що, як правило, у кінці сезону по причині зменшення кількості ягоди ціна не падає, а зростає.